Шановні колеги, нам двадцять вісім років. Інституту проблем виховання. двадцять вісім років. І це двадцять вісім пошуків у формі таких конференцій. Науково-практичних, як я називаю. Розумієте? двадцять вісім кардинальних проблем, яким займався і займається наш інститут. Це вже історія наша. Вона не тільки історія нашого інституту, а й майбутня історія нашої освіти, нашої України. І двадцять вісім років я от тут стою на цій трибуні і говорю про актуальне, про наболіле. Ну, і така ж традиція буде сьогодні триматися. Була об'явлена проблема виховуючої діяльності. От я вас запитаю, послухайте мої думки з приводу цієї широкої проблеми і надзвичайно актуальної. І так, надання природній спонтанній активності зростаючої особистості, певної цільової спрямованості є головною умовою її розвитку. При цьому необхідно виходити з твердження, згідно з яким така спрямованість передбачає іншу особу, зокрема, кого? Вихователя. Нема вихователя, немає дитини. Він означену ціль у прикладному сенсі об'єктивує у формі виховної діяльності. Педагог – суб'єкт виховної діяльності. Шановні, вона розкрита нами у попередніх наших дослідженнях. Але під дією пізнавальної цієї діяльності виховної у зростаючої особистості розгортається своєрідна виховуюча діяльність. І так, дві діяльності – виховна педагога і виховуюча вихованця. Якраз у її процесі, шановні колеги, і виникають, і відбуваються певні особистісні зміни вихованця.
Для більш логічної упорядкованості розглянемо цю виховуючу діяльність у основних функціональних параметрах. І так, перша розвивальна функція виховуючої діяльності. Розвивальна функція виховуючої діяльності. Виховуюча діяльність зростаючої особистості має бути вільною, тобто детермінованою внутрішніми спонуками і до того ж не вузько утилітарними, а вищого рівня цінностями. Ось таку планку я задаю. Мотиваторами такої діяльності виступають безкорислива відданість народу, батьківщині, державі, прагнення приносити користь нації. Саме на цих цінностях нами розроблена ціла серія наших програм, стратегій і таке інше. Загалом, мета виховуючої діяльності, виходячи з вище наголошеного, перетворення зростаючої особистості за образом добра. Тільки за образом добра. Цей образ і мусить складати її я духовне. За відсутності такої мотивації виховуюча діяльність виступатиме більш чи менш виразним примусом зі станом вимушеності і зовнішнього тиску. Друге. Сенсоціннісна функція виховуючої діяльності. Сенсоціннісна функція. У виховуючій діяльності зростаюча особистість потрапляє у нову, незвичну для неї аксіологічну сферу, як визначальну у її житті. І цим її виховний етап кардинально відрізняється від інших етапів. Тут вона накопичувач і носій, і транслятор духовних надбань. У такому вищому значенні зростаюча особистість уособлює себе як ціннісний першопроходець. Вона вперше входить у цю велику духовну сферу. У її внутрішньому світі важливе місце займатимуть категорії добра, але й категорії зла, які існують одночасно, а відтак між ними виникають певні відносини боротьби чи співіснування. Тож вона щодо них має зайняти суспільно значущу позицію. Остання – це результат і напруженого духовного саморозмірковування дитини, не тільки Взаємини з педагогом. А ці взаємини перебувають у саморозмірковування. Зростаюча особистість має дійти до сакральної формули, згідно з якою зло – це недостача добра, а зменшення ж добра є, шановні колеги, зло. Цим світоглядним механізмом вона і мусить вибудовувати свою особистісну стратегію. Остання набуватиме практичної дієвості, коли відповідні знання подаватимуться у порівнянні, щоб добро зі ставлення зі злом набувало більшої ціннісної, більшої цінності саме через два способи поведінки. Далі. Діалогічна функція виховуючої діяльності. Діалогічна функція виховуючої діяльності. Виховуюча діяльність у своїй розвиненій формі є по-справжньому гуманістичною. Для такого типу взаємин немає іншого шляху, окрім діалогу. Вступити в діалог означає бути відкритим щодо іншої особистості, тобто бути готовим до глибокого сприйняття її думок і переживань, до стосунків, що призводять до значущих змін. При цьому, в принципі, неможлива діалогічна маніпуляція. Не може бути справжній діалог як маніпуляція. Однак, зростаюча особистість далеко не завжди спрямована на діалогову комунікацію, оскільки це більш генетично пізнє соціальне утворення, але у неї слід її спрямовано формувати. В іншому випадку може, можна чути думку, що діалог нежиттєвий, що це марнування часу. Перевагою діалогової взаємодії є те, що у ній суб'єкт максимально активний. Тут неможлива його апатія і мовчазність. Тому у виховному плані важливо, щоб екзистенційний досвід зростаючої особистості не формувався в межах антидіалогу, за якого вона не є повноцінним володарем своїх духовно-моральних надбань, оскільки виявляється невпевненою в собі. А це означає, що така особистість неспроможна відстояти власну світоглядну позицію і утвердитися у цій позиції. І таким чином діалогове спілкування виникає там, де виникають духовно-ціннісні проблеми, які існують як на рівні суспільства, так і на рівні особливо Індивідуальному, конкретної особистості. Вона ж, використовуючи критичне мислення, наголошую, критичне мислення, займає справжнє загальнозначуще місце у своєму житті як його суб'єкт, а не як об'єкт. А це означає, що особистість у змозі змінити певні обставини, що вважа-, що заважають її подальшому прогресивному розвитку. У контексті саме сутності виховуючої діяльності важливим видається діалог, кінцевою метою якого є переконання особистості. За цим стоїть питання згоди чи незгоди з переконанням, що виражається одним із суб'єктів, які спілкуються. Цей процес пов'язується з обов'язковим розгортанням суджень вихованця як суб'єкта виховуючої діяльності стосовно важливості певних духовних цінностей, оцінки її необхідності. Ось коротко я зупинився на діалогічній функції виховуючої діяльності. Далі, знакова функція виховуючої діяльності. Знакова функція. Ми маємо відповісти на питання, якою має бути зростаюча особистість, що окультурилась у виховній діяльності, у її організаційно-змістовій і емоційно-почуттєвій своєрідності. Тому тут, перш за все, важливим є водорозділ, який має внутрішньо поставити вихованець між своїм звичайним соціальним буттям і виховною діяльністю, у яку він входить. Річ у тім, що цей перехід викликає досить сильні емоційні переживання, оскільки така природа людини, вона завжди гостро реагує на нову соціальну ситуацію. Вихованець таким чином повинен узгодити свою життєву історію з цією новою соціальною дійсністю. Він має не тільки зберігати свій додіяльнісний ціннісний статус, а й примножити його в активних різновидах, якими він сповна має опанувати. При цьому вписування зростаючої особистості у виховуючу діяльність супроводжується нормативно-змістовими і комунікативними параметрами, як соціальними вимогами, до яких вона З найменшими психологічними зусиллями адаптується. Це явище, в першу чергу, стосується тих способів мислення, тобто розмірковування, які зростаюча особистість попередньо набула, і тими, що кваліфікуються і як реалізатора виховуючої діяльності. Зрозуміло, що і минулі емоційні реагування і тепер опредмечуються новим змістом і набуваючи у результаті цього більш виразної витонченості і забарвленості. У такому значенні виховуюча діяльність по-справжньому стає вчинковою, точніше вчинковим способом життя особистості на певному її віковому етапі. Якраз її життя у вчинку і через вчинок кардинально змінює погляд на світ, зростаюча особистість стає ціннісно причетною до нього, до його великих і малих проблем. І на кінець психооптимізувальна функція виховуючої діяльності. Психооптимізувальна функція. Виховуюча діяльність – це особлива широко охоплювана ситуація, у якій зростаюча особистість вчиться підпорядковувати різні конкретні міжособистісні впливи основній розвивальній меті. І тут важливо, щоб ця велика мета, що розгортається у тривалому часі, була провідною і чинила стримуючі запобіжники для прояву другорядних, зовнішньо незначущих аспектів. Такого роду перипетії неодмінно супроводжуються емоційними переживаннями. Тож бажано, щоб у кінцевому результаті на перший план виступала емоція радості як головний душевний інструмент, що є показником внутрішнього благополуччя особистості. Це не означає, що у зростаючій особистості в процесі виховуючої діяльності не повинно бути місця переживанням розпачу, суму, незадоволення. Однак оптимально продуктивним явищем буде ситуація, коли радість, так би мовити, покриватиме ці деструктивні емоційні утворення і таким чином опертя на переживання радості має виступати головною умовою успішного протікання виховуючої діяльності. Шановні колеги, Виховуюча діяльність, яку ми розкрили у певному першому наближенні, у її основних функціях має стати школою становлення зростаючої особистості. Ця діяльність повинна бути гармонійно узгоджена з іншими видами діяльності у кожному віковому періоді. У результаті цього і відбуватиметься запозичення головних її здобутків у цілісну картину різнобічного розвитку вихованців. Дякую за увагу.